Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, вивчаю ще раз. І е, хочу такий короткий відеоролик розказати про даний автомобіль. Також поздоровити всіх Михайлів з сьогоднішнім святом. І отже, розпочнемо. Про даний автомобіль я вже таке коротке відео, коли ми ще його купували в Нідерландах. Хто слідкує за моїм каналом, ну і в принципі можу вислати, кого цікавить, додаткові фотографії, тому що даний автомобіль був з-під граду, тобто були значні пошкодження переднього капота і вся права сторона вона була вся під градом. Тобто і ось ця стойка була також під градом, і незначне пошкодження було даху, тобто на даху було саме менше. Саме більше це було на капоті і ось цієї з правої сторони. Ось так, дивіться, що людина в нас, як то кажуть, виробляє, дійсно майстер своєї роботи, знає, що він робить, що він пропонує людям. Автомобіль вирівняний ідеально, немає жодного натяку на те, що вона була з-під граду. Ось така, е, такий автомобіль, це є е, Шкода Кодіак, дві тисячі дев'ятнадцятий рік на автоматі, двохлітровий двигун, сто сімдесят шість кіловат. Це є ер ес ка максимальній комплектації. Як ви бачите, на гарних легкосплавних дисках. Ось такі великі в нас великий радіус, по-моєму, якщо я не помиляюся, двадцяті. Так, двадцяті, двісті тридцять п'ять на сорок п'ять ер двадцять. Ось такі у нас колеса. Ця сторона в нас було буквально там пару невеликих вм'ятин. Тут також все у нас в ідеалі. І також були пошкодження по задній кришці багажника. Також ось дивіться, вам зближу, проведу всі вм'ятинки, весь ідеальний кузов. Тобто я кажу, це е, хто, хто слідкує за моїм каналом, скаже, що це зовсім дві різних машини до і після. Залишилося тільки поміняти в нас задній правий фонар. Даний клієнт нам вже купив фонар і ось цей е, від, від, ну, повторювач відблиску. Також вже він куплений. Ось вам права сторона, як ви бачите, жодного, ще раз кажу, жодного натяку на те, що вона була з-під граду. Салон автомобіля в нас в ідеалі, шкіряний, шкіра з вставками алькантара, алькантарою, прошита червоною ниточкою, що надає гарного вигляду даному автомобіля. Також гарні сидіння. Це є семимісний паркетник.
Ось у нас тут ще є додатково два місця. При потребі вони зложуються. При потребі можуть бути так, як зараз є. Має фаркоп, два ключа, звісно, безключовий доступ і така маленька, як то кажуть, мені дуже подобається іменно в тих кодіаках ось такий додатковий захист для того, щоб не пошкодити автомобіль при відкриванні дверей, коли він знаходиться близько від вас. В принципі, ось такий непоганий аксесуар. Це на всіх дверках. Салон автомобіля в нас як ліве, так і праве сидіння має електрорегулювання, масаж сидінь, пам'ять сидінь. Ось такі сидіння, ну, сидіння шикарні. Чесно вам скажу, сидіти досить таки зручно. Немає жодних проблем. По комплектації тут є все, що потрібно для даного автомобіля. Він у нас йде чотири на чотири, повний привід, гарні фари, гарні протитуманки, перед-зад камера, дістроніки, безключовий, підрулювання по полосах. Тобто даний автомобіль сам підрулює і не дає вам пересікти сплошну полосу, якщо ви відволіклися від водіння. Досить, досить таки багато функцій, всіх одразу і не перерахувати. Хто слідкує за ось такими автомобілями, знає, про що я говорю. Стоїть дорога музика. Також ось у нас водійське сидіння з електрикою. Ось тут у нас всі чотири склопідіймачі, гарно зроблені карти, також прошиті червоною ниточкою. І ось тут зроблена точно така сама алькантара, як і на сидіннях автомобіля. Салон у нас автомобіля також проблем немає. Чорний потолок. Ось так у нас виглядає спідометр. Пробігу в даному автомобілі двісті, двісті двадцять, якщо не помиляюся, двісті двадцять тисяч оригінального пробігу. Так, запас ходу на сто тридцять і пробіг у нас двісті двадцять. Кермо зроблено вже як в нових Шкодах Октавіях, в принципі, точно такі самі, як які йшли вже після сімнадцятого року, якщо не помиляюся, ну і в шістнадцятих років, кінець шістнадцятого року вже руль йде знизу зрізаний. Тут у нас двозонний клімат-контроль, старт-стопна система, автопаркування, відключання парктроніків, підігрів сидінь, великий мультимедійний екран. Ось у нас навігація, камера заднього виду, відповідно, зразу перед зад парктроніків, А автомобіль має також додатково кнопку моди, тобто можна змінювати навіть сам вихлоп, тобто тут вихлоп де адаптивний, ви перекидаєте собі на комфорт, ну і зразу міняється сам звук вихлопу, тобто врур-врур-врур, вже йде як спортивний автомобіль. Кому не подобається, міняєте так само нормал, спорт, індивідуал ви можете настроїти під себе. Ось така у нас ручка коробки передач. Автомати тут стоять вже надійні, проблем з ними немає. Має два бардачка, один зверху, один знизу. Верхній не є такий маленький, ну і в принципі не, невеликий. З, в цей в нижній бардачок літрова бутилка влазить спокійно. Сидіння досить таки комфортні. Е, їхати даний автомобіль у нас їхав своїм ходом. Гарно себе показує на дорозі. Розхід, коли ми транспортували, коли транспортували даний автомобіль, показував, якщо я не помиляюся, шість і один чи п'ять і сім літра на сто кілометрів. Звісно, в Україні буде більший, тому що е, там ви виїхали на автобан і ви їдете постійно з одною і тою самою швидкістю. В нас вже, відповідно, е, перша, кажу, перша, друга, це ж автомат, відповідно, там притормозили, там чуть надавили, ну і, звісно, пробіг е, в нас збільшується. Ну, я думаю, що буде показувати десь приблизно від семи до восьми літрів. Але це є немалий паркетник. Як ви бачите, він досить таки високий. Ну, я, в принципі, думаю, що для повнопривідного автомобіля, який буде використовувати сім-вісім літрів, це є досить таки нормально і досить таки хороший показник. Також, кого зацікавить, ось такий Passat є е, зараз в наявності. І Шкода Octavia дві тисячі шістнадцятого року теж в максимальній комплектації. Знаходиться вона зараз в Нідерландах. В даному Passat він весь в рідній фарбі, дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, двісті тридцять пробігу. Коробка триста вісімдесят один Д С Г. Віртуальна приборка, велика навігація, камери, складання дзеркал на гарних легкосплавних дисках на сімнадцять, гарний темно-синій перламутровий колір. Сидіння, правда, в нас йдуть в шкірі, ой, кажу, в шкірі в тряпці, але сама комплектація досить таки хороша і автомобіль не має жодних зауважень. Тобто любі комп'ютерні діагностики, автомобіль у нас на панорамі, любі комп'ютерні діагностики, любе е, те, що ви хочете перевірити, я вам можу безпосередньо надати в своєму гаражі, тобто є комп'ютери, є яма. Якщо е, клієнт хоче переїхати на офіціал, також без проблем. Я не боюсь, по пробігу, по, по всьому е, остальному також є різні підтвердження. Так, отже, кого цікавлять будь-які автомобілі, Телефонуйте нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. На сьогоднішній день мій евакуатор поїхав в Нідерланди, тобто можна буде підібрати якийсь автомобіль, який вас цікавий. Це може бути електричний, може бути дизельний, бензиновий, можуть бути ось такі паркетники. Кого що цікаве, телефонуйте. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В кого виникли будь-які питання на рахунок автомобіля, на рахунок розмитнення, будь ласка, краще телефонуйте, бо коли ви пишете мені на Viber чи на WhatsApp, чи на Telegram, не завжди є час для того, щоб вам відповісти. Тому для мене зручніше, коли ви телефонуєте і тоді з вами вже безпосередньо спілкуватися. Отже, всім гарного дня, мирного неба, всіх Михайлів з сьогоднішнім святом. До побачення, до нових відео. Підписуйтесь на мій TikTok канал, YouTube канал. Дякую за увагу. До побачення.